До нас там повністю ставились тільки як до жінки, а не як до людини, яка прийшла в політику для того, щоб щось зробити. Жінка повинна бути в тому складі, де приймається рішення. Тобто це має бути керівний склад. В Європі постійно треба про це нагадувати, що на сьогодні Україна – це, по суті, такий форпост, який і вас, європейців, захищає від тої навали, від тої біди.
Світлана Богатирчук-Кривко у рівненській політиці вже понад 20 років. За її спостереженнями, за цей час сприйняття жінок на політичній арені змінилося.
Звичайно, ситуація в Україні йде на краще, тому що коли я вперше стала депутатом обласної ради у 2002 році, нас із 64 депутатів всього було дві жінки. І взагалі в сесійній залі на нас дивилися як на екзотику. О, у нас жінки з'явились, а як же вони будуть голосувати, а куди ж вони підуть? Тобто до нас там повністю ставились тільки як до жінки, а не як до людини, яка прийшла в політику для того, щоб щось зробити. Поступовий тиск міжнародних організацій, поступові зміни в законодавстві привели все-таки до того, що жінок в політиці стає більше. І, очевидно, і жінки вже більше мають бажання йти в політику.
За ці роки змінювалося не лише ставлення до жінок у політиці, а й сама політична та виборча система. Але довіра людей надихає продовжувати цю справу.
Система виборча тоді була така, що голосували за весь список, і троє, хто набрав найбільшу кількість голосів, ставали депутатами обласної ради. І, звичайно, тоді перемогла. Чим дуже і сама здивувалася, і мені було приємно, тому що населення міста Рівного оцінили ту мою роботу на посаді начальника управління освіти. Ну а далі вже, як кажуть, втягнулась після того ще, тепер я вже вп'яте депутат обласної ради і два рази була депутатом міської ради.
Дієвість та впливовість жінок у політиці підтверджується і на світовому рівні. До їх думок прислухаються, тому важливо, щоб і Україну чули усі наші партнери.
Сьогодні жінки займають дуже багато керівних посад як в Європейському Союзі, так і в Раді Європи. У нас в Раді Європи, де я працюю з 2008 року, іде певне теж квотування, тобто проходить певна кількість років, президентом Конгресу місцевих регіональних влад має бути жінка, там очолювати палати місцевих влад, регіональних влад теж має жінка. І сьогодні дійсно згадайте, хто перший приїхав в Україну для того, щоб заявити про свою допомогу. Роберта Мецола, яка очолює Європейську раду, так? Урсула фон дер Ляйн, так, яка теж Європейський Союз, жінки-президенти країн, прем'єр-міністри країн, тому що Очевидно, жінка серцем і душею більше розуміє, яку біль і яке горе приносить війна, що це для її сім'ї, для її дітей, для її країни. І вони перші кинулись на допомогу. І та сама Роберта Мецола підняла всю Європейську раду. Подивіться, як вони зараз голосують, які вони рішення приймають. І я вважаю, що те, що жінки йдуть більше в політику, і тим паче не просто в політику, жінка повинна бути в тому складі, де приймається рішення. Тобто це має бути керівний склад. Якщо проаналізувати навіть місцеві депутатські склади Верховної Ради, треба теж вважати, а скільки керівників комітетів, комісій, там голова Верховної Ради, що в нас ще нічого ніколи в Україні не було. Ну, добре, що є заступники голови Верховної Ради. Тобто, як жінка впливає на рішення, так як от зараз в Європейському Союзі.
Світлана Богатирчук-Кривко ось уже 14 років представляє Україну у Раді Європи. У період повномасштабної війни її промови щирі та відверті, торкаються потаємних струн душі кожного європейця.
Повітряні тривоги, які лунають щодня, коли закриваються установи, коли не працюють школи, університети, і наші діти не мають нормального доступу до освіти. Ракетні обстріли нашої інфраструктури, нафтових баз, електромереж, газових станцій. Мета – залякати українців, щоб вони покинули свої території, зробити демографічну катастрофу в Україні.
Сьогодні у кожної української жінки є своя зона відповідальності. Сьогодні важливі усі.
У війну кожна жінка знаходить свою якусь нішу. І це дуже добре. Хтось пече пироги, хтось волонтерить, хтось займається гуманітарною допомогою. Деякі жінки взяли зброю в руки, деякі рятують своїх дітей чи в Україні, чи за кордоном, як внутрішньо переселені, чи як ті, які знайшли тимчасовий притулок. І це теж роль жінки в війну – зберегти своїх дітей. Дехто займається бізнесом і цим допомагає армії і нашій країні. А, наприклад, я розумію на сьогодні, використовуючи свою можливість, що те, що я в Конгресі член бюро, тобто я там часто, я людина, яка може впливати на рішення, які приймаються в Конгресі місцевих регіональних влад. Я свою нішу знайшла в тому, що Використовую Раду Європи і, зокрема, Конгрес, як ще один майданчик такий міжнародний, де постійно потрібно нагадувати про Україну.
Пані Світлана каже, Європі постійно потрібно про це нагадувати, що на сьогодні Україна – це форпост, який захищає європейців від тої війни, яка цілком може посунути і до них.
Я протягом минулого року відвідала більше 12 країн, де зустрічалися з нашими жінками і дітьми, які знайшли тимчасовий притулок. Це від Ірландії і до Греції. І ситуація в кожній країні різна. Ми зустрічаємося з міністрами. Після того, як говоримо із своїми жінками, ми піднімаємо ті проблеми, яких, можливо, не вистачає в тій чи іншій країні. Ну, от наведу такий цікавий приклад. В Ірландії, коли ми зустрічалися з міністром соціальної політики, перед тим поспілкувавшися з жінками, кажемо, що от існує дві такі проблеми, які ми б хотіли підняти. Наші жінки хочуть тут у вас займатися бізнесом. І вони би хотіли, щоб їм банки давали кредити для розвитку свого бізнесу. На що міністр здивовано, він каже, скільки працюю в політиці, зазвичай люди, які знайшли тимчасовий притулок, говорять за підвищення чи малі там соціальні виплати, за відсутність, можливо, якоїсь роботи, за те, що дітей треба влаштувати. І каже, тільки українські жінки не хочуть сидіти на соціальних виплатах, вони хочуть повноцінно працювати, вони хочуть вести власний бізнес, вони досить гарно адаптуються і вони хочуть бути незалежними навіть в тій країні, в яку вони тимчасово приїхали. Ну і, звичайно, на сьогодні найбільше, це друга частина вашого питання, ми все маємо робити, щоб більшість тих жінок повернулися в країну. І тут теж дві таких складові. Звичайно, діти там пішли до школи, вони вже вивчили мову, адаптувались. І кожна мама буде терпіти будь-що, аби її дітям було добре, навіть якщо в неї ностальгія і навіть якщо їй дуже хочеться додому.
Чи дозволять дружні країни-партнери залишитись на постійне місце проживання, невідомо. Однак Україна має повернути своїх людей на батьківщину.
Найголовніше – це люди. Після коли ми говоримо за відбудову нашої держави, то крім оцих складових, про які ми говорили, дуже важливо повернути наших людей, повернути людям віру в те, що разом ми зробимо все, щоб наша Україна процвітала.
Підтримка та віра сьогодні потрібні нам на усіх рівнях, каже пані Світлана. Стреси, негаразди та ворога долати легше, коли поруч свої рідні, надійні люди.
Ну, по-перше, звичайно, моя сім'я. І я думаю, що зараз в цих таких екстремальних умовах кожен переоцінив свої цінності, правда? Бо найважливіше, хто біля тебе, як тебе та людина підтримує, як тобі допомагає.
Ну, от наведу приклад. У нас літаки тепер не літають. І щоразу, коли мені треба в Страсбург, в Брюссель, в Афіни, там в Прагу, в Потсдам, іноді мій чоловік сідає за кермо, йому за 60, він має право, сідає за кермо, і ми просто їдемо вдвох. І він навіть не питає, раз тобі треба, ми сідаємо, їдемо. Так само дружина мого сина, Іванка, теж сідає за кермо, треба мамі, значить, ми теж їдемо. І от таку підтримку я постійно відчуваю. І сьогодні і жінки, і чоловіки, але найбільше жінки, тому що жінки, ну, незважаючи на всі між такі відмінності, ми, ну, коли ми говоримо за те, що ми однакові, ми рівні, все одно у кожної жінки ось це зберегти своє вогнище, зберегти свою родину, воно більше переважає. І я усім бажаю жінкам, щоб ми перемогли, щоб був мир, щоб була перемога, щоб ми вільно їздили Європою і щоб ми відбудували нашу Україну і зробили ще кращою.
Її шлях триває. Європа, Україна, Рівне. Тут починаються маленькі справи для втілення великих змін. Її чують, поважають, запитують, чекають. Вона притягує сміливих, активних, дієвих, розумних та амбітних однодумців та опонентів. Світлана Богатирчук-Кривко – жінка, яка представляє голос України на європейській арені.